Військовослужбовець Андрій – один із тих, хто проходить реабілітацію тут, у спеціалізованому залі Закарпатської обласної лікарні. Після поранення він пережив дві ампутації. Зараз має біонічний протез руки та протез ноги. На відновленні в Ужгороді вчиться контролювати ходу, тримає рівновагу і поступово відновлює дрібну моторику.
Протезували мене в, у Львові, в Винниках в Суперхюмансі. Ця рука є біонічною, тобто тут стоять міодатчики, вони зчитують імпульси, які я подаю на м'язи грудні і спині. Зараз у нас відновлення ходи продовжуємо і е, дрібна моторика для руки. Тобто там захват різних предметів, допомагають прилаштуватися до побуту для того, щоб виходити, скажімо так, в життя вже більш-менш реабілітованим і підготовленим до того, щоб я міг хоч якось сам себе обслуговувати.
Тренування в залі тривають щодня, від ранку і до вечора. Усе під наглядом досвідчених реабілітологів. Займаються як військові, так і цивільні пацієнти, які проходять лікування в обласній лікарні.
Облаштували все, що потрібно для реабілітації пацієнтів. Працюємо по різним нозологіям, як і з військовими, так і з цивільними пацієнтами. Тут у нас є різні тренажери, починаючи від велотренажерів, силові станції, інші різні допоміжні засоби. Є у нас також стельовий вертикалізатор, бруся тощо. Фізична активність важлива для того, щоб пацієнт почував себе повноцінно в якомусь плані, як і фізично, також і морально. Практично завжди виходить, що ми з ними подружуємось, тому що вони у нас бувають на пару циклів довго, і от в процесі реабілітації, коли ми робимо перші кроки або ще якісь інші досягнення, маленькі цілі.
Повертається до активного життя і військовослужбовець Віктор. Після поранення і складного лікування знову вчиться ходити. Щодня долає біль і вчиться утримувати рівновагу. Каже, підтримка лікарів та атмосфера в залі роблять свою справу.
Ну, реабілітація дуже, це дуже прекрасно проходжу. Реабілітологи, типу, дуже красиво все це от, з нами займаються. Все по чуть-чуть, не спіша. У всіх тренажерах маємо це от, по чуть-чуть займатися. Фізична активність більше допомагає. Підказують, що, як треба.
У кожного пацієнта тут свій шлях і темп. Лікарі кажуть, реабілітація після поранень – це тривалий комплексний процес. Працюють над фізичними кондиціями, а також із психоемоційним станом військових.
У нас пацієнти з різними діагнозами, різною нозологією, як ампутація нижніх кінцівок, ампутація верхніх кінцівок, після інсульту, після різних мінно-вибухових травм. В першу чергу це треба враховувати саме спілкування з пацієнтом, знайти контакт. Та? А друге, це те, що це політравми зазвичай, да? Як і верхні кінцівки, так і нижні, Ч М Т-травми. У нас є окуляри віртуальної реальності, де ми можемо з пацієнтами попрацювати на, на рівновагу, на баланс.
Реабілітаційний зал в обласній лікарні імені Андрія Новака працює з початку року. Тут передбачено як амбулаторну, так і стаціонарну допомогу. Стаціонар розрахований на двадцять ліжкомісць. Облаштувати реабілітаційний простір допомогли американські партнери, МОЗ України та обласна влада.
Помимо того, що у нас є відділення, нам не хватало, скажімо так, приміщень для того, щоб повноцінно проводити реабілітацію. Ми починали із мінімуму і змогли розширитися за рахунок залу. Велика подяка обласній адміністрації, яка виділила кошти на ремонт цього приміщення. Отримали обладнання, яке закуплено за кошти наших американських спонсорів. Ми змогли зробити такий комплекс дуже цікавий, в якому на першому поверсі знаходяться два нові, дві новітні технології – це комп'ютерна томографія і Ем Ер Те. Ну, міністерство нам розподіл зробило. І наверху е, зроблений цей реабілітаційний зал, який дає максимально повноцінно проходити реабілітацію нашим військовим і цивільним.
Реабілітація – це не лише про відновлення тіла, це шлях до нового життя. У цьому залі його проходять щодня і військові, і цивільні, кожен зі своєю історією. Тут допомагають повернути не лише рухливість, а й відчуття контролю над життям. І кожен крок – це вже перемога.